Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ніж для овочів. Це зручний кухонний ніж для нарізання овочів та фруктів у вигляді спіралей. Ідеально підходить для моркви, редиски, картоплі та інших овочів. Інструмент дозволяє швидко та ефективно створювати витончені спіралі для салатів, гарнірів або навіть для приготування чіпсів. Ніж оснащений зручними ручками для легкого використання та безпеки під час нарізання. Крім того, компактні розміри дозволяють зберігати його у будь-якому зручному місці. Крім того, компактні розміри дозволяють зберігати його у будь-якому кухонному ящику.